Ой, мамо, шикидим, гучні весілля екс-прокурорів та кривдників набирають нових обертів, друзі. Сьогодні ведуча Маша Єфросиніна коментує виступ співачки Олі Полякової на скандальному весіллі під Львовом. Цього разу подруга зробила зауваження Олю. Старі схеми уже не працюють. А шоумен Юрій Ткач, який вів весілля фігуранта п'яних секс-вечірок, проливає світло на ганебну ситуацію. Єфросиніна теж вставляє п'ять копійок. Як ці суки можуть ще досі бути на волі? Я у шоці від того, що відбувається, зокрема і від судової системи в Україні, додала телеведуча.
У нас немає здорового суспільства. Ці івано-франківські п***ки – це приклад того виховання, де дівчата – це якийсь непотреб, який вони запросили, це щось таке, якесь сміття, це ж їх виховали. Це щось таке треба було їм в дитинстві пережити, щоб так ненавидити жінку. А чи не питання це до їх батьків і до оточення?
Колишній прокурор Ростислав Ільницький одружився з екс-співробітницею Д Б Р Роксоланою Москвою. Дводенне весілля гуляли в п'ятизірковому комплексі Емелі Резорт, що поблизу Львова. Сума гулянки, друзі, приблизно два мільйони доларів. Про це я вже розказував, і розголос має значення. Тому ставте ваші вподобайки та підписуйтесь на канал. Нагадаю, що тоді виступали такі артисти, як Олександр Пономарьов за дванадцять тисяч доларів, Оля Полякова взяла двадцять п'ять тисяч зелених, а ведучий шоумен Григорій Решетнік попросив гонорар по п'ять тисяч доларів за кожні чотири години церемонії та афтерпаті. А на другий день гостей розважав Дзідзьо за дванадцять тисяч американських зелених. Запрошено було вісімсот людей, серед них були і відомі корупціонери. У списку гостей, які в Інстаграм опублікувала наречена, були депутати Львівської міської ради Юрій Ломага та Олексій Різник, екс-керівник управління з організованою злочинністю Ем Ве Ес України у Львівській області Василь Телиця, колишній працівник податкової служби Сергій Мальков, який був звільнений з Де Еф Ес після розголосу історії з купівлею Масераті. Була також донька Григорія Козловського, Софія Максимець, інші більш чи менш відомі бізнесмени і кандидати в депутати, підприємці, юристи та адвокати, і колишні правоохоронці. Ну, гуляла не вся Україна, а весь Львів. І, до речі, за даними Національного агентства із запобігання корупції, найбільше корупційних порушень у двадцять третьому році зафіксували, де б ви думали, у Львівській області. Далі йде Київська, Дніпропетровська та Одеська область. Слухайте, подолаємо корупціонерів, от тоді і заживем, і захисникам, і захисницям допоможем. Пийте, корупціонери, поки ще п'ється. Сподіваюсь, скоро і до вас суд добереться.
На весіллі гуляє вся Україна, а поки запрошуємо батьків до фото, потім гуляє вся Україна.
Отже, далі Єфросиніна звертається до Полякової та інших артистів, які виступили на весіллі держслужбовців-мільйонерів. Де б то вони такі гроші заробили? Хто б міг подумати? Вона на держслужбі, друзі. Отже, це новий урок для артистів. Раніше всім, як артистам, так і суспільству, було однаково, хто де виступає. Або якщо не однаково, то принаймні ніхто а, на вили не підіймав нікого. Зараз обурення суспільства очевидне. Часи буремні, тож так, артистам треба передивитися свої дії щодо факторів, які впливають на їхнє рішення щодо того, де, як і для кого виступати.
А якщо раптом одного разу вам буде здаватися, що хтось поганий заплатив мені за мою роботу, то ставтеся до цього, якщо б я була Робін Гудом. Беру в поганих, віддаю хорошим.
Моя реакция отрицательная. А, почему? Потому что у каждого человека есть право выбора. И если ты постоянно в эфире, ну, обливаешь грязью других артистов, которые поют не для тех, не там, то чем ты отличаешься от этих артистов, когда ты, даже находясь в Украине, ты поешь для тех, кто ворует в Украине? Фактически предатели, которые наносят вред Украине. Артист, да, он этим зарабатывает, но можно, отказавшись от этого, или в манере Оли Поляковой, логичнее было бы, если бы она взяла гонорар, вышла на сцену и высказала им все, что о них думает, а деньги отдала ЗСУ. Причем сняла это на видео и выложила это в социальных сетях. Таким образом, она бы получила тотем защиты от всяких наездов этих прокуроров на бизнес ее мужа или свой собственный. Таким образом, она бы получила и поддержку, и это оценили, и ее рейтинги выросли бы в разы за вот эти вот там пятьдесят тысяч евро, которые ей заплатили. Ну, как говорят. Я думаю, что да. Именно такая сумма, а может и больше. Вот, поэтому э, это самое касается и других артистов, да, они могли бы объединиться все вместе, э, высказать такие протесты, взять эти деньги украденные, раз она говорит, что она у плохих берет, хорошим отдает, как Робин Гуд. Так надо было и сделать это как Робин Гуд. То есть выйти на сцену со всеми артистами и сказать: ребята, вы вообще, ну, вы вообще понимаете, что происходит в стране? А деньги не возвращать.
Ну, на самом деле, они же были наличными переданы, то есть ни бумаг никаких, ни расписок, сто процентов ничего не было. Поэтому могли просто эти деньги тут уже официально пойти и сдать их в помощь нашим хлопцам или в какой-нибудь подроздел військовий.
І поїхали до ще одного скандального весілля, де гості розкидувалися сто-доларовими купюрами, пили, веселилися і ще й співали російською.
Юрік! Це самий пиз... ведучий в мірі! Через зап'яту, пизда. Ведучий. В мірі! Я ні краплі, ні на один процент на нуль п'ять нуль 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 сотих мільярдів відсотків. Там вопроси. Я ні на секунду не жалію, ти самий найбільший нахуй. Ой-ой-ой! Він самий лучший. Він самий лучший. Він лучший із лучших, нахуй.
Отже, шоумен, актор Юрій Ткач, який був ведучим на весіллі звільненого під заставу блогера, заявив, що не знав про гучну справу з кривдженням дівчат і визнав ситуацію ганебною. Нагадаю, першого лютого цього року поліція в Києві затримала ось цих двох організаторів п'яних вечірок, на яких вони могли гвалтувати та принижувати дівчат. Також до хлопців прийшли з обшуками. Тоді блогерів, які знущалися з дівчат та знімали це на відео, взяли під варту до першого квітня без права на заставу. Пізніше правоохоронці оголосили про підозру третьому організатору п'яних вечірок у Києві. А двадцять дев'ятого березня двох фігурантів справи Ярослава Домбровського, а також Олега Захарового, оцього нареченого сьогоднішнього, звільнили з-під варти після внесення застави у розмірі понад чотириста тисяч гривень. І от третій фігурант, Андрій Ярина, він надалі залишається під вартою, без права на заставу. Він отримав підозру і в сексуальному насиллі, і в розповсюдженні порнографічного контенту в мережі інтернет. А Юрій Ткач та його команда ні сном, ні духом про це нібито не знали. Сьогодні ведучий, до речі, вдам за належне, зробив хід конем, адже оці брудні гроші, які взяв з весілля, він віддає на благодійність. Ну хоч так, адже з того скандального весілля Москви і Ільницького гроші ніхто не хоче віддавати на Збройні Сили України. І сам Ільницький не рветься на фронт. Нагадаю, два дні тому йому вручали повістку у Львові. Цікаво, чи тепер теж відкупиться екс-прокурор Печерського районного суду міста Києва? Чи не відкупиться? Ну, подивимось. Знаєте, після того, як ми бачимо, як гуляють кривдники і корупціонери на весіллі, на превеликий жаль, Про його скандальний бекграунд ні я, ні моє оточення реально не знало, каже так Юрій Ткач. А дізнався про цю гучну справу тільки зі вчорашніх публікацій. Там і «Українська правда» написала, та всі видання писали. Визнаю цю ситуацію ганебною, каже Ткач, всі наслідки приймаю і обіцяю, що більше подібних ситуацій за моєї участі не станеться, заявляє Юрій Ткач. Щодо гонорару за це весілля вже сьогодні передаю військовим Mavic та Starlink, які в тому числі були придбані за цей гонорар. Всі гроші до копійки за це замовлення підуть і на інші добрі справи, результати яких ви обов'язково побачите. Сподіваюся на розуміння і на те, що суспільство незабаром отримає відповіді на всі питання, що стосуються цієї гучної справи, бо питань залишилося багато, додав шоумен. І також Марія Єфросиніна додає, що е, з якого біса ці гвалтівники взагалі ще на волі, що по судах в країні, як так їх притягали та розслідували, що око в них не сіпнулося ще закатувати ганебно показове весілля, заявила Єфросиніна. Ось такі, друзі, скандали з весіллями, але я вважаю, що ми маємо піднімати цю тему, показувати суспільству, що це не окей, це не гаразд, але найгірше це от корупціонери, кривдники, які м- хочуть і показують ось це luxury життя під час війни, під час боїв за Авдіївку, за інші українські міста. А, маємо віддати належне Збройним силам України, і ми маємо побороти цього внутрішнього ворога, цих корупціонерів, тому що вони буксують багато чого. Поставку, наприклад, зброї, яку е, кожен українець скидається, намагається зібрати, допомогти З С У, а ті розкрадають, шикують весілля на вісімсот осіб за, ну, підрахунками до двох мільйонів доларів коштувало це весілля у Винниках, в Едем Резорт. А друге весілля теж було не менш показовим. Ганьба просто таким людям, і з ними потрібно боротися. І будемо стежити за цими історіями. Друзі, залишайте ваші коментарі під цим відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Все буде Україна. Слава Україні! Слава З С У!